Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Наївно було б думати, що в таких числах жовтня буде мене тішити розмаїттям і тривалістю квітування мій трояндовий сад. Але є сорти, які от я пробую хай по хвилинному відео, по двоххвилинному відео, але вам показати і хоча б трішки слів розказати. Зараз в кадрі Heinz Winkler або ж Hommage a Barbara, красуня. І ось я хочу показати і сказати тим, хто якби шукає такі сорти, які квітнутимуть досить довго і ще й непогано себе почуватимуть, і вам покажуть досить гарну флористичність в таких числах. Це якраз серед них вона і є. Тут може бути ще фактор погоди, звісно, що, бо якщо би було дуже дощове і таке, ну, фактично з підвищеною вологістю регулярною, та, місяць чи то осінь, не можу сказати, як вона себе повела. По минулорічному досвіду знаю, що не дуже би добре повела. Але от цьогоріч склалося так, що сухо. Звісно, зараз вже холодно. От навіть вдень сьогодні, ну цього тижня конкретного, вже досить холодно і вдень, градусів до 20, а під вечір взагалі треба куртку вдягати, зранку дуже холодно, заморозку ще ніби як не було, принаймні по прогнозах, але ранки дуже холодні і дуже росяні. І от вона ще квітне. Причому вона квітне так, що її навіть помітно. Звісно, це вже не є таке заливне обливне квітування, але все ж таки її помітно. Завдяки її кольору, звісно, що такому темно насиченому, темно-бордово-червоному, оксамитовому. І під вечір він стає ще оксамитовіший, ще темніший, ще помітніший. Звісно, квіти вже не є такі величезні, я б сказала. Вони не є такої декоративності аж ідеальної. Бачите, є багато цяточок, це від підвищеної вологості, від холоду, все-таки перепади температури є. Нема таких щедрих аж суцвіть, але в той же час є ще не лише квіти, а й пуп'янки, бачите, ще є і є. Деякі пуп'янки вже попсуті, тобто, найімовірніше, вони то розкриються, але, звісно, буде вже не такої ідеальної привабливості. Проте, це і так. Дякуємо, що в такий час, в такі числа це ще щось квітне і тішить. Та? Ось отакі, вже не ідеальні. Але, кажу, є трішечки все одно ще є. І ще хочу зазначити, чи то відзначити.
Сам кущ. Запитали мене нещодавно в коментарі, щоб я підготувала відео про кущі прямостоячі і компактні. Я спробую це відзняти, але зразу скажу, що цей сорт до них належить. От якщо ви придивляєтесь, якщо ви роздумували над Hommage a Barbara Heinz Winkler, вона підійде. Кущ досить, ну, компактний, в залежності, що ви маєте на увазі, в залежності з чим порівнювати. Але загалом я б сказала, що досить компактний, не розвалюється, ніяких підтримок не потребує. Звісно, вона не є там 40 чи 50 сантиметрів, вона є ширша і є вища, але загалом я б сказала, порівнюючи з багатьма сортами, особливо з остинками, які є досить таки об'ємні, ця краса є компактна. І листя, вона була вся оголена, хоча рахується висока стійкість до захворювань, але вона вся була оголена. І, мабуть, що я вносила, на якомусь відео я вносила підживлення якраз на її фоні, і там, мені так пригадується, дійсно були голі пагони. Зараз ні, ось знову листя покрилася, вона обросла листям. Проте, звісно, вже видно захворювання на тому листю, тобто очікувано воно не є здорове, але принаймні борошнистої роси я тут не бачу, хоча на дуже багатьох кущах вже є борошниста роса у мене. Спробую ще покрутитися навкруг неї з різних ракурсів. Так, це вже не будуть такі <laughs> ідеально гарні ракурси, але щось ви собі, може, і складете уявлення. От дивіться, який колір. Ну та, осінь славиться тим, що кольори просто ідеально прекрасні. Агроперліт на фоні, <laughs> бо висаджую гортензії. Але тут такий ракурс, що дуже гарно видно колір. Так, восени дуже багато сортів, вони стають набагато насиченішого, оксамитовішого, темнішого кольору. Чудові, просто чудові, дуже хочеться ними милуватися, насолоджуватися. От, і відкривати для себе навіть ті ж звичні нам сорти, які влітку одного кольору, та, а от ось восени показують відтінок свій інший. Дивіться, от прекрасно, просто камера склалися, всі обставини. Осінь, вечір, сонце заховалося за хату, і камера не висвітлює, бо вона мене влітку висвітлює колір, а зараз не висвітлює. Ось оце колір переданий, ну, можна сказати, один в один. Можна сказати, один в один. Дуже гарно передала. Тому ось так, як на мене, це сорт. Я все ж таки планую підготувати ще окремо відеодобірку, там, не знаю, топ сортів, які я обов'язково би посадила в себе. Та? Мене питають і топ-10, і топ-30, я не знаю, скільки це буде по кількості, але щось підготую, звісно. І Heinz Winkler серед них. Та? От дійсно, вона мене восени, та й по сезону, звісно, і восени потішила. І перевага її дуже велика в тому, що вона самоочисна, не треба нічого обрізати, ну, воно формується саме. Фактично квіти відпадають, ви тільки визбирали під кущем і все. Формується воно вже як виходить. От не, ну, якби ми обрізали, звісно, що над правильним першим п'ятилисником формувалася би то сильна була брунька. Але самоочисні сорти, вони Підходить для тих людей, хто не може, там немає можливості так вчасно приїхати і все пообрізати. Тому все одно кущ, нехай може не так ідеально, як ви би його собі уявляли і бачили, але він все одно наростить наступну хвилю, сформує її, закладе пупляхи і буде квітування. Тому ось така краса. Ось така краса. Кажу, хоча квітування не є такими аж прямо суцвіттями щедрими, але як на таке число, дуже навіть, дуже і дуже навіть, я б сказала, гарне. То такий жовтень. 6 жовтня, правда. Ось така краса. Вам я дякую за увагу. Чекаю ваших, до речі, ідей, які ви сорти би бачили, отаких обов'язкових до висаджування. Буду дякувати за відгуки і як вас почуває себе красуня Heinz Winkler, якщо ви її маєте. Всім до наступних відео і па-па!